Протиставлення Підмогильного Булгакову. Бо є давно тягнеться заруба в Києві стосовно музея Булгакова, типу, що Булгаков створив імідж Києву.
Ну, типу,
І всі казали, що ні, що це, по-перше, ну, пропаганда, по-друге, упередження, також стереотип, що взагалі Булгаков не, ну, по-перше, він українофоб, а по-друге, все, що він писав про Київ, ну, типу, і рядом не стоїть, і поруч не стоїть із тим, як виписав Київ Підмогильний.
Ми наражаємося на суцільні потім дискусії щодо Булгакова і Підмогильного, якщо їх порівнювати.
Пофіг!
Але в одному я можу сказати, що вони схожі в опису атмосфери тих часів. Булгаков намагався описати зі свого боку, зі свого...
Ти про революційні оці штуки.
Ну, не революційні, у нас це в Росії була революція, у нас боротьба за незалежність. Мається на увазі, що відбувалося в 17 по 20 роки саме в Києві і в Україні.
Тобто ти маєш на увазі, що тематика десь перегукується, висвітлення протилежне.
Так, вони жили в один і той же момент історії.
як ми зараз можемо бачити в медіа?
І той, і той були свідками тих чи інших подій. І, звісно, вони описували кожен зі свого боку.
Але Булгаков з українофобського. І тому...
Ну, Булгаков українофоб, що я можу сказати.
Я з одного боку не хочу занурюватися в цей срач, з іншого боку мені важливо, тому що я повністю розділяю ось цю тезу, що, умовно кажучи, музей Булгакову в Києві зараз – це зашквар. А те, що немає досі музею Підмогильного в Києві, це теж зашквар.
Ну, в принципі, так. Да.